Вітаю, малята! Послухайте пісеньку і скажіть, про що вона?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Сподіваюсь, ви здогадались, що ця пісенька про сонечко, і сьогодні я пропоную вам його намалювати. Ми намалюємо йому багато промінчиків, щоб сонечко не лише яскраво світило, а ще й зігрівало нас своїм теплом. Ось що нам знадобиться. Малюйте разом з батьками та розкажіть, яке ваше сонечко. Жовте, тепле, яскраве, лагідне, веселе. А я чекаю фото ваших робіт.